Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте сьогодні камінчики подивимось, на що вони натякають вам. Давайте побачимо. Так, тут більш про вашу оселю, там, де мешкаєте, і про, знаєте, про моменти, ви знаєте, таке враження, що тут домовичок підказує відповідь. Полюби свою оселю. Коли е, буде добре, якщо ви щось в свою оселю таке, знаєте, принесете гарне, навіть там, ну, що завгодно може бути, квіти, може бути щось, от щось, що вам буде приємно бачити. Е, натяк на допомогу нервовій системі. От просто вам треба переналаштувати своє бачення на щось приємне. І так само от десь на роботі можете собі щось приємне залишити, щоб ви могли взяти це в руку, потримати і якось заспокоїтись, щоб ви подивитись могли. Тут просто, от знаєте, автівка ваша, якщо їздите в автівці, то теж саме щось маленьке, щось воно там, ну, може це пахучка якась в автівку, ну, що завгодно це може бути, але це щось на згадку, щось, що вас буде переналаштовувати на щось приємне. Може, це з тих речей, які у вас вдома є, але вони десь там закидані і ви не згадуєте. Зверніть на це увагу. Для когось, хто там у вас нещодавно от, приходив додому, додому, да. Може і на роботі, але в меншому відсотку. Знаєте, от коли якось як багато людей у вас було перед очима, ну, наприклад, там, може, день народження був і приходили різні люди до вас з привітаннями, може, там щось інше, якесь там свято чи не свято. Тобто тут кажуть про те, що вам як очистити треба приміщення після такої кількості людей. І це енергетично очистити, це не просто там помити підлогу і пил попритирати, а це якщо миєте підлогу, то жменьку солі кидайте в воду і з соллю вимивайте. Якась енергетика брудна іде, вам треба її очистити.
Угу. Добре, давайте ще перепитаємо, що нам ще покажуть камінчики, на що ще звернути увагу. Так, для когось з вас буде змінюватись враження стосовно чоловіка, бо він тут як, знаєте, от будь-що можна сказати дуже по-різному. Він обере е, шлях от, е, образити, щось складно сказати, щось, що ви запам'ятаєте надовго. Це для більшості з вас це буде пов'язано з витратами, з грошима. Коли ви щось купляєте, ви, ну, це не просто, знаєте, ви хотіли щось приємне зробити, ви хотіли від якоїсь проблеми таким чином відволікти людину, але, знаєте, він, ну, от, зі своїм ненастроєм, він через когось хвилюється, через когось він незадоволений, є якась третя особа, яка, ну, просто портить йому настрій. І, або ж, знаєте, не одна особа, а як треті обличчя, давайте так. Ті, хто відволікають його увагу на себе і не в приємному якомусь сенсі. Ну от, теж, знаєте, не засиджуйтесь в цих образах, а от просто як очищуйте себе, свою енергетику і розумійте для себе, що і людині б гарно було б, якби він ну, якось себе почистив з тією ж сіллю, знаєте, взяв би, пішов би до душа, натер би себе сіллю, хай би вона з нього от, такий емоційний тягар би зняла б. Бо показана ситуація, в якій його незадоволення більш за все от, пов'язано з тим, що у нього, як, знаєте, перекриваються дороги. Тобто, щоб він не починав, воно якось не так іде. Він, ну, там, коли людина прагне щось почати і навіть не може, наприклад, почати, бо одразу якісь блоки стоять. От таке показують. І давайте останній раз побачимо так.
Хвилинку. Слухайте, камінчик втік, я його знайшла, але тут про те, що якийсь ворог від вас відходить. От дійсно енергетичну чистку обов'язково робіть. Десь там промийте поли, підлогу з солі. Можете ще відвар полині додати у водичку. Просто берете там, в аптеці купляєте полинь, може вона вже і росте, можете зірвати і заваріть. І оцю водичку, воду, якою будете мити підлогу, можете підвіконня теж саме протерти цією водою. Спочатку підвіконня, потім мити підлогу. Ну і останнє. Угу. Дівчата, пам'ятаєте, у нас була, були камінчики про красу. Хто там ще не привів себе у гарну, симпатичну форму? Бо тут доленосні зміни у вас в житті, до вас людина по долі йде, чоловік, і вам дуже буде хотітись виглядати більш симпатичною, ніж ви є. Тобто ще більш симпатичною. То хапайте себе до рук і там, де зайве їсте, <laughs> закривайте рота. Бо потім будете собі казати, ну, ну що ти не могла б себе зупинити вчасно. Дивіться, тут людина, яку вам хтось навіть передбачив вже. Ви як очікуєте на таке знайомство, але от зараз послухайте і забудьте. Не ходіть, не чекайте, не шукайте цю людину. Це по долі. Вам обов'язково зустрітись. Кожний, кожна з вас зустріне свою людину вчасно. Коли це буде, ну, невідомо нікому. І дивіться, ви будете подобатись людині, але ви собі теж повинні подобатись, а от собі не дуже, розумієте? І е, тут якось так, якийсь такий як публічний простір буде. Тобто це не, не так, що там зустріч буде якоюсь, от ви як серед людей будете, їх багато буде цих людей. Угу. І тут одразу сподобаєтесь один одному.
Так, тут симпатія от така миттєва. І ви як, ви як витрачати гроші будете в той момент, от коли ви ну, зустрінете людину. Щось купляти будете, от щось таке. Угу. Так, і зовсім прозорі будуть стосунки. Тут не буде нічого такого, знаєте, прихованого. Це, от, знаєте, як життя поділиться от на до та після. І якось так, знаєте, от все легко і просто буде. Все буде, ніби ви знали людину все життя. От навіть не буде такого довгого періоду, коли звикаєте один до одного. От якось так легко спілкуватись емоційно, але емоції приємні. І водойма десь буде поряд. Десь от як гуляєте. Ну от. А може для когось це басейн буде. І десь там в басейні або біля басейну. Може ви там на морі десь, десь там озеро якесь. От водойма, води буде багато. Свіже повітря більш за все йде. Ось так. Угу. От просто от у вас буде так змінюватись настрій ваш, якісь, знаєте, от проблеми, вони просто будуть відходити від вас. І для когось показано, що як зміните своє живлення, <laughs> свої кулінарні вподобання, то тут очищення шкіри буде, як детокс такий буде у вас. Це класно. Дуже впевнено будете себе відчувати, от як під ногами платформа інша буде для вас. Дійсно. Ну, ось так, отаке показали нам камінчики. Цікаво, цікаво, дуже цікаво і непогано, приємно завершили. І дякую вам за перегляд. Давайте побачимось в інших відео. Всіх вас запрошую і всім вам дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі і підписку. І побачимось, всім пока.